Scientia potentia est. Знання – це сила. Томас Гоббс. Привіт усім на каналі Літера. Розмаїття тут величезне. І у формі, і у змісті. Наприклад, ода відзначається урочистим, героїчним пафосом. Послання має форму звернення до певної особи. Сонет налічує точну кількість рядків, особливо згрупованих. Пісня обов'язково має приспів. Коротше, кожному щось своє. Простіший принцип класифікації ліричних творів – тематичний. Відповідно розрізняють лірику. Громадську – розкриває суспільні та національні проблеми і почуття. Інтимну – кохання, зітхання, секс, родина, дружба. Пейзажну – змалювання природи Карл. Релігійну – пошуки Бога, спілкування з ним. Сатиричну – висміювання негативних явищ дійсності і людських вад. І філософську – роздуми про добро і зло, призначення людини та інші високі матерії.